Москвич дві тисячі сто сорок один Classic залишається символом свого часу, автомобілем, який у вісімдесятих та дев'яностих роках став мрією для багатьох водіїв на пострадянському просторі. Його поява була справжнім проривом, адже модель отримала передньопривідну конструкцію, просторий салон і більш сучасний дизайн, ніж попередні покоління. Сьогодні цей автомобіль повертається у вигляді оновленої версії Classic, що поєднує дух ретро з сучасними технологіями. В оновленому виконанні Москвич дві тисячі сто сорок один Classic отримав більш оптичні форми кузова, зберігши впізнавані риси, які роблять його знаковим. Дизайнери зберегли характерну лінію бокових панелей та впізнавану оптику, але додали світлодіодні фари та сучасні диски. Салон став більш комфортним, тепер у ньому є мультимедійна система з сенсорним екраном, кондиціонер та покращені матеріали обробки, що відповідають сучасним вимогам. Під капотом оновлений Classic пропонує кілька варіантів двигунів, серед яких бензинові, гібридні та навіть електрична версія. Це робить модель цікавою як для поціновувачів класики, так і для тих, хто орієнтується на екологічні рішення. Передній привід залишився базовим, але з модернізованою підвіскою автомобіль став більш стійким на дорозі та комфортним під час поїздок. Особливу увагу виробник приділив безпеці. На відміну від оригінальної версії, сучасний Москвич дві тисячі сто сорок один Classic оснащується подушками безпеки, системою A B S та електронною стабілізацією. Це дозволяє йому конкурувати навіть з бюджетними моделями західних брендів на українському ринку. В Україні оновлений Москвич дві тисячі сто сорок один Classic може стати своєрідним автомобілем ностальгією. Для старшого покоління він поверне спогади про молодість, а для молоді стане цікавим ретро-варіантом із сучасним оснащенням. Попри те, що модель позиціонується як доступна, вона має шанс завоювати популярність серед тих, хто цінує унікальність і хоче виділятися на дорогах. Таким чином, відродження Москвича дві тисячі сто сорок один Classic – це спроба поєднати історію з інноваціями. Автомобіль, який колись був символом нової епохи, сьогодні отримує шанс вдруге заявити про себе, зберігши автентичність і водночас відповідати сучасним тенденціям. Хочете, я підготую ще і короткий заголовок, опис і хештеги для цієї статті, як ви раніше просили для інших моделей.